1 квітня. Вітаю вас, Вінниччина, в лісі. Поки що одненький попався. Тільки починають. Як буде далі, не знаю. Подивимося. Такі є саркосцифи попадаються. І ще попадаються якісь грибочки. Ну, я не знаю, як вони називаються. Поки що от стики. Чоловіка там ще є трішечки. Будемо дивитися далі. Можливо, ще щось знайдемо. Залишайтесь зі мною на каналі. Так, знайшовся ще один. Поруч був. Тільки вони починають. Тики-тики. Так. О. Поки два. Дивимося далі. Можливо, ще щось знайдемо, не знаю. Тут з вами поговорила, присіла і дивіться, що я знаходжу. Одненький, другий, десь був третій. Десь я загубила. Десь був третій, бачите? Ну, поки два бачу. Треба дивитись добре, їх дуже тяжко знайти. Вони такі вилазять з листочків, то їх дуже тяжко побачити. Це поруч були. Тут того знайшла перший, і тут ще два було. Поки тако мене 8 шапиночок знайшла. Тільки присіла, тільки є. Вони дуже малесенькі, тільки з'являються у нас. Тому треба дуже очі витріщати і шукати. Бо інакше можна дуже з листям зливаються. Так, все. Шукаємо далі. Ось так приємно в лісі. Присіла. І тут такий красунчик. Присіла туди далі. А тут такий красунчик. Ось така красота. Дуже манюсінькі ще. Ось такі. Тільки почались. Таке чудо. Йшла, йшла і так низенько. І зробили гніздечко. Пташечки. Це з минулого року, мабуть, залишилось. Таке чудо.
Пішли на наше грибне місце. То треба отако розгортати це листя. Ось такі красавчики. Другий і третій. Корій єлі виліз, бідняга. Коротше, треба дивитися. Так. Ще два. Треба дуже під листям. Так. Так, де це ще? Ще. Ще воно. Ось там такий манюсінький. Так, і такі починають. Багато, пару штучок. Такі з'являються. Такі, такі, такі. Показувати. Не дуже в нас багато. І чоловік трошки зібрав. І ці сморчки. І трохи тут у мене. Ну, нічого. Така була у нас грибна прогулянка. Так, вже вдома. Хочу показати більш так, краще видно буде. Так, такий у нас сьогодні таке було тихе полювання. Ось такі назбирали саркосциф ще. І небагацько, ну, може, з пів кілограма десь сморчкових шапинок. Вони в нас тільки почались, тому небагато, але й то, слава Богу. Так, кропиви, куди ж без неї, і трішки зелені на салатик. Все. Отакий у нас сьогодні був уловчик лісовий. Всім дякую, що були з нами, і до зустрічі. Пока-пока.
Привітання, друзі, через неділю. Пройшли морози. Сьогодні 11 квітня. І ми прийшли глянути, що ж є в лісі. Але все на місці. Нічого не померзло. Трішки є грибочки. Ось низина. Ми з чоловіком здивовані. Де є грибочок. Воно десь там.
Все в лісі на місці. Нічого не померзло, ніякі рослинки. Вон паутиця, їстівна рослина. Все на місці. Я назбирала чесночниці, трішки саркосцифів. Ну, якось, слава Богу, лісок пережив. Так, не буду розказувати багато. Зараз покажу, скільки я назбираю грибочків.
Так.
Поки таке місце невеличке, грибне. Ось такі пару штук я назбирала. О, яке місце саркосцифи. Такі манюнькі, такі не збираю. Так.
Там один знімеш, ти знімеш і все.
Йдемо ще. Так, де це ще є?
А вот там є.
Там, де це?
Вот там.
Прямо на дорозі. О, маленькі. Зараз будемо збирати на кучку. Оп. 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 Деякі є примерші, але більш-менш. Десь я тут таки що бачила. О, під листям красунчик заховався. Так. І ще є. О, який торчить. Але більш-менш від мороза. Так. Ну, так, щоб сказати, дуже мороз, то ні. Взяв їх, шапинки. Як який. Є кращі, є чуть примерші, але на то не впливає. Так, десь ще я бачила. Ось, о, головку похилив.
Так. А, і воно ще там є. Туди, туди. Так, зараз буду збирати, потім покажу. Так, це раз. Два. Так, це що? Так. Це що? Три. Ті ножки. Красиві. О, тут така прям сімеєчка. О, як гарно сидять. Так. Опа. Красавчики. Два. Ще два манюнькі. І вон ще два. Так, збираємо. Ще є один маленький. О, я думаю, що все. Так, збираю, покажу, скільки назбирали. Так. Що? Саркосцифа маленька. Всі ті листя клена. Кленовий цій. Там, де клени ростуть. Такий красунчик. Так, де ще є? Вон є. Такий великий. Оп. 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 Заховався. Оп. Оп. Так. На кучку. Так. Вон ще є.
Угу. Так, туди далі є. А, там один бачу. Так, збираю. Так, показую, що ми збирали, бо вже треба додому збиратись. Так. Це в мене трішки саркосцифи. Ну, там кульочок нанизу трішки саркосцифи. І от сморчки. Це одна кучка, там ще є друга. Зараз покажу. Так, вон друга. От. От друга. От така красота. І ще є. Так, тут зібрали. Йдемо в інше місце збирати. Оп. О. Тепер збираємо ці. Так, ідемо дивитися, що назбирав ще мій чоловік. От, а я свої грибочки вже визбирала в відеречко. Іду дивитися далі. Ще в мене одна кучка залишилась грибочків. Так. І ось ще одна. Тут дуже гарні. Тут такі великі, такі красені. Так. Саркосцифи натрапили. Ось такі. Не дуже у нас вони крупні чогось. Я в прошлый раз, коли збирала, їх нафарширувала. Дуже смачно виходять. Так, ще чоловіка відеречко. Тут не багацько, звісно. Але нічого, з пів кілограма може. Так. І, звісно ж, зелень в капетику. Все. Тепер можна йти додому.